49 років, встановити розмір орендної плати 12% нормативної грошової оцінки.
Чи є запитання? Хто за? Чотири.
Можна далі?
Слідуюче.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 0,0214 га, цільове призначення будівництво обслуговування будівель торгівлі за кадастровим номером по вулиці Коробка, 1 в селі Скоморохи Шепетівського району Львівської області. Сокальській міській раді зареєструвати речове право на земельну ділянку, зазначену в пункті першому даного рішення та встановленому законодавчому порядку. Передати в оренду громадянці Герасимчук Ользі Іванівні земельну ділянку площею 0,0214 га, цільове призначення будівництво обслуговування будівель торгівлі за кадастровим номером, терміном на 49 років. І заява поступила, встановити розмір орендної плати на 3% нормативної грошової оцінки. Це є магазин в селі, прошу.
В селі Скоморохи.
В селі Скоморохи. То така сама земельна ділянка, як ми попередньо давали Габі і цим Тартакові, і Посипалі по селах земельні ділянки під магазином.
Вона має вже право власності, та людина.
Право власності, вони викупили в кукурудзи дану земельну ділянку.
Де перехресток на Стінятин, так?
Так.
Так.
Там є комплекс таких магазинчиків, там підприємці, там є ще естонський магазин, там є вони.
Ну, я не знаю, ми всім давали по 3% під магазини в селах.
Давай на голосування.
Хто 0,3, ми всі магазинам 0,3 дали.
Який відсоток ставить?
То ми всі 0,3.
3.
То те саме вони викупили в кукурузну.
3 чи 3? Алло.
3%.
3%, а не 0,3.
3%.
3%, 3.
У нас нема 0,3.
Так, ні, ну.
Але я вам скажу, то теж палка з двома кінцями. Я не знаю, як там в Скоморохах. Наприклад, нас дали там на ту земельну ділянку під магазин, то все. У нас в селі магазину сьогодні нема. Жуков закрив магазин і все, і тепер їздив в селі свій магазин.
Ні, ну але дивись, але він подав на рішення, щоб то, розумієш, під землю, щоб,
Ні, ну я розумію, я просто кажу, що палка з
Ні, він же заключив договор оренди на дану земельну ділянку.
дивись, то є його власності, щоб його ніхто не приїхав, не оштрафував, вони ніхто не платили. Бо тому що ми знаємо, як в селі.
Я вибачаюсь, вони не платили, а аудит нам написав незаконні видатки.
Так. Ну, хто за? Хто за?
Ні, ну просто кажу, ситуація така, що потім магазин закрили і все, магазину нема в селі.
Ну, між іншим, добре, що Сергій Васильович є, бо я ж хочу в різному.
Я теж в різному маю два питання до вас.
Віталій, магазин закрили, але договір оренди не розірвав.
Ну я розумію, ну макарону не купиш, <laughs> що вони розірвали.
Вони платять. Ні, ну але ж він за ту земельну ділянку платить.
Добре, слідуючий, хлопці, 23 питання.
Затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки площею 0,3043 га за цільовим призначенням землі під сільськогосподарською будівлею і дворами, вулиця Франка і Дична, 34 в селі Завишень. Сокальській міській раді зареєструвати речове право на дану земельну ділянку, передати в оренду громадянці Практика Володимир Іванович земельну ділянку площею 0,3043 га за цільове призначення землі сільськогосподарського призначення під будівлями і дворами за кадастровим номером, передати в оренду 49 років, встановити розмір орендної плати 12% нормативної грошової оцінки. Це є господарський двір село Завишень.
Хто за? Слідуюче.
Дати дозвіл фермерського господарству «Агростеп» 2019 на виготовлення проекту землеустрою відведення земельної ділянки площею 1,75 га по вулиці Штокала, 64, в селі Скоморохи, Сокальського району Львівської області і зміною цільового призначення земельної ділянки в запасі на цільове призначення земельна ділянка під господарською будівлею під дворами з подальшою передачею в оренду. Це робимо зміну відповідно до нового класифікатору, ми робимо зміну даної земельної ділянки з 0,117 на 0,115.
Що тягне за собою?
То є землі запасу, ми не можемо землі запасу зараз взяти, як аудит казав, землі запасу не можна нормативної грошової оцінки взяти, але ми приводимо відповідності до закону дану земельну ділянку.
Ну, для того, щоб люди взяли.
І вони готові за свої гроші купити.
Хто за? Хто за? 5.
Дати згоду товариству з обмеженою відповідальністю «Сокальський агрошлях-сервіс» на передачу суборенду земельної ділянки площею 0,0117 га за кадастровим номером для будівництва обслуговування будівель торгівлі по вулиці Березовського, 1 в місті Сокаль Шептицького району Львівської області громадянину Харчук Тарасу Анатолійовичу в межах умов на строк дії основного договору укладеного між Сокальською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Сокальський агрошлях-сервіс». Це є наш ринок в центрі міста. Там агрошлях-сервіс має в оренді земельні ділянки, вона закінчилась, вони поновили дану земельну ділянку. По старому оренді вона була передана, земельна ділянка в суборенду була Харчуку, і вони знову хочуть передати Харчуку дану земельну ділянку.
Дивись, але там така маленька діляночка, то що там є на ньому? То там, де той туалет?
Що то там?
Так, де той туалет,
Ну, туалет і там той шато, так? Ну, бо я ж думаю, то...
той кусок.
А дивись, а той агрошлюб шлях, він ще є, він ще взагалі є, він ще рахується?
Є, працює, є. Так.
Працює. То ж то кулявця, по-моєму, було, правда?
Так.
Правда?
Вони не банкрот, нічого, вони так, як є, вони працюють.
Ні, я запитав, я взяв.
Їхня основна фірма зараз у Львові, якщо я не помиляюся.
Та вони такі були.
Ну.
Ну, добре. Є питання, хлопці, до даного? Нема. Хто голосує, хто за дане рішення, проект рішення? 5. Слідуюче.
Дати дозвіл громадянину Панасу Володимиру Павловичу на виготовлення проекту грошової відведення земельної ділянки площею 01089 га для будівництва нежитлової будівлі по вулиці Зелена, 67, в селі Опільського, рекомендувати громадянину Панасу Володимиру Павловичу звернутися офіційно за виготовлення даного проекту. Це є господарський двір. Це є право власності на нерухоме майно. Щоб він зробив право на земельну ділянку і взяв оренду її.
Як прізвище?
Панас Володимир Павлович. Це є 01089 га під будівлями.
Чи є запитання?
Немає.
Хто за? 5.
Надати дозвіл релігійній організації «Релігійна громада Української греко-католицької церкви парафії Перенесення мощі Святого Миколая у селі Буяничі Сокальського району Львівської області на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 009 га за цільовим призначенням для забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини, що розташована по вулиці Шевченка, 14А, в селі Буяничі Шепетівського району Львівської області. Та даємо земельну ділянку на виготовлення проекту землеустрою релігійній громаді під храм.
Давай на голосування.
Хто за? Ідентичне, тільки Упільськ.
Ідентичне питання, як саме тільки релігійній організації «Релігійна громада Української греко-католицької церкви парафії Пресвятої Трійці в селі Опільському площею 0,20 га.
Упільськ. Хто за? Слідуюче.
Передати в оренду громадянину Прихідьку Юрію Юрійовичу земельну ділянкою площею 0,0483 га, категорія землі житлової громадської забудови, цільове призначення будівництва обслуговування будівель торгівлі по вулиці Штикала 38, в селі Ільковичі Шепетівської Львівської області, терміном 49 років, встановити розмір плати 3% нормативної грошової оцінки. То є знову магазин викуплений цих.
А тут Прихідько той, що лісником працював.
Це є магазин викуплений в погребі
Так, він вже давно не працює.
Далі працює.
кукурузи.
Ні, він не працює, він вже давно не працює. Він займається підприємницькою діяльністю, він викупив в Ільковичах магазин, вже має право власності і хоче, я так бо я вже продовжую.
Ну, в оренду, щоб не віддати.
Давайте на голосування.
Так. Хто за? Слідуюче.
Поновити громадянці Кінах Наталії Степанівні договір оренди землі на новий строк 5 років з використанням переважного права громадян на укладання додаткового договору оренди землі шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди землі від 22.10.24 року, земельна ділянка площею 0,036 га за кадастровим номером, цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі в місті Сокалів, вулиця Тартаківська, Львівської області, встановити річну орендну плату 12% нормативної грошової оцінки.
Кінах.
Це є МАФ біля п'ятого будинку, де вулиця Тартаківська, де продають пиріжки, от там.
Напроти прогресу.
Ну то зрозуміло, то продовжуємо. Хто за? Слідуюче.
Внести зміни в рішення 14 сесії першого скликання Потурайської сільської ради народних депутатів від 19 грудня 1996 року про приватизацію земельних ділянок користувачам село Потура, село Верхи, село Велике, а саме додаток до рішення сесії Потурайської сільської ради народних депутатів від 12 грудня 1996 року прізвище, ім'я та по батькові громадян Микитюк Валентина Ільківна викласти в наступній редакції: Микитюк Валентина Ілівна.
Ну, неправильно написав секретар. Хто за?
Ну, але людина не може нічого зробити. Що? Слідуюче.
Внести зміни в рішення сесії Сокальської міської ради від 25.02.25 року номер 1924 про затвердження землевпорядної документації на землі сільськогосподарського призначення, що розташовані на території Сокальської територіальної громади за межами населеного пункту та продаж права оренди на них на платних засадах. Додатку номер 1 до рішення Сокальської міської ради 25.02.25 року перелік земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності, право оренди на які пропонується для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону, окремим номером пункт перший колонки, пропоноване цільове призначення угіддя викласти в новій редакції для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Таке саме рішення на другу площу є. Просто зміна угіддя, даємо зміна угіддя буде рілля під ріллю. Це земельні ділянки, пам'ятаєте, у нас вийшов у селі Переспа, де виграв наш депутат цей.
Переспа. Ну тоді та велика стіна, знаєте, що ви грали там тоді, Роман виграв, але там вона вийшла сінокіс чи пасовище?
Там вийшло у нас просто, одне була рілля, одне було сінокосом. Ми тепер перевели в ріллю, виставляємо земельну ділянку на аукціон як рілля.
По-новому, по-новому.
По-новому, так.
Так, по-новому на аукціон, але вже ріллею, щоб то людина не платила як за сінокіс, а як хочуть переробити, то там великі суми. Чи є ще запитання? Хто за даний проект рішення? 5.
Внести зміни в ухвалу Сокальської міської ради народних депутатів від 31.05.95 року про приватизацію земельних ділянок міста Сокаль, а саме в додатку до ухвали складений в списку номер 7 прізвище ім'я по батькові Антонюк Антоніна Володимиров, Анатолій Володимиров, викласти в наступній редакції: Антонюк Анатолій Володимирович.
Ну, скоротив хтось собі.
Російською.
Ну, ні, та то скоротив хтось, знаєш, не дописав Володимир.
А такі рішення не через виконком проходять?
Прошу?
Має сесія рішення силу.
Ні, рішення сесії про передачу земельної ділянки в оренду.
Все, що з землею зв'язано, сесія.
Ні, але от прізвище, наприклад, там помилка якась.
Але там є земля, Віталій. То є земля, все, може бути тільки сесія.
А, то слово земля є.
Навіть не прізвище.
Так. Хто за? 5.
Все, на слово.
Ігор Володимирович, я хотів.
Секунду, там ще є одне питання.
Та Василь, в мене ще одне є, різне, в мене ще є в різному.
Одне питання в різному, там є заява від людини.
Про внесення змін в рішення сесії Сокальської міської ради від номер 2189 від 26.08.25 року. Внести зміни в рішення сесії Сокальської міської ради номер 2189 від 26.08.25 року про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки громадянину Ларшун Зиновію Петрович по вулиці Шевченка, 158А, село Перетоки, в пункті 1 площу земельної ділянки Викласти новій редакції орієнтовною площею 0,5 га, що розташована по вулиці Шевченка, 158А в селі Перетроки. Просто написали заяву, що собі прикинули 20 сотих і зробили обміри земельної ділянки, вийшло 50 сотих під даною будівлею.
Ну, господарський двір так само, розумієте, що зразу людина, щоб виготовляла документи, вони мають рішення на 0,20.
Так, ми вже тоді говорили, що перше зробити, ми зробили інвентаризацію, обміри, а тоді подавали заяву.
Ну.
Ну, знову дають заяву, а потім роблять обміри.
Так, ми даємо рішення, щоб то його. Ну, але це треба дивитися, це треба тепер, щоб ви, земельники, які поступає до вас таке питання, якось зв'язувались з людиною, чи ви робили обміри. І пояснити це питання, що то буде вам затягне матеріально і часовому поясі мінус вам. Бо хто до мене таке звертається, завжди всім то пояснюю. Так само ви більше тих заяв бачите.
Ну, проблема в тому, що заяви поступають через ЦНАП.
Ну,
Ми вже заява прийшла до нас, ми її розглядаємо. Ми вже її зареєстрували.
дивіться, я погоджуюсь, але дивися, ну, Любомир, людина, до вас приходить заява, наприклад, від ЦНАПу за 2-3 дні. Комісія збирається за 2-3 неділі, щоб ви таким чином, ну є ж там людини телефон, подзвонили і попередили, чи ти міряв? Якщо ти не міряв, там може вийти менше або більше, це знову твої гроші, просто полови візьми.
Менше то добре, менше входить, менше, але більше не може.
Тоді ми можемо заяву на комісії, людина просто подає заяву, що там є більше чи менше, і ми робимо...
Треба було б якусь робити ті ж документацію, зйомку, знаєш.
Так, ну, так, зйомку треба перше
Ну, зйомку треба зробити, так. Ми
Там дають чи
зробити.
пропонувати.
хто там їх.
А вони перестають на дозвіл зйомку зробити.
Добре, тепер будемо вимагати до даної документації, щоб вона дала зйомку.
Тим більше тих тепер є тих землемірів багато, і це можна зробити. Прошу, Сергій Васильович, перше Сергій Васильович, потім я. Добре буде? Чи ти хочеш перше?
Там єдине прохання, де продаж землі, запросіть на сесію.
А, ну ти...
А, тих фермерів, так?
Так. І подивіться, чи нема заборгованості, то що завжди піднімають питання.
Дивилися. А ми давали, ми даємо зразу
Давали, так?
Ні,
Ага, ну
фінвідділ.
то ми без фінвідділа, ми
прошу.
Ви за це питання проголосували?
без... За те, я перепрошую, давайте хто за те дане питання, проголосуємо. 5 за.
Я, колеги, два питання. Ми маємо зараз надзвичайну подію, у нас прорвав каналізаційний колектор по вулиці Українська. І буквально вчора ми розглядали питання, різні варіанти. Ми могли виділити, нам зробили кошторис, і вчора вже прислали кошторис. Ті роботи будуть коштувати мільйон, орієнтовно 400 тисяч гривнів, і ще, можливо, додатково будуть виділятися кошти на експертизу, тому що все, що більше мільйона, повинно проходити експертизу. Ми планували то виділити з резервного фонду, але так як використання резервного фонду труднощі, дуже до нього прискіпливо дивляться, ми приймаємо рішення зробити перекидку. По соціальних програмах у нас не використано 1,5 мільйона гривень. Щоб ті гроші не пропадали відповідним чином, ми будемо пропонувати перекидку, а резервний фонд ще хай буде до кінця року, тому що зараз такий час, що все може бути. Це перше питання, а друге, перекидка по двох військових частинах, зміна цільового, там з капітальних на поточні, ну, видатки. Для того, щоб військовим запустити ті гроші, що ми виділили на попередніх сесіях, треба ту перекидку зробити. Тому я вчора узгодив з Світланою Михайлівною, ми будемо з голосу вносити питання, отих два питання на це будуть бюджетні. Ну, я ставлю.
Нам це треба записувати в протокол?
Ні, я думаю, що.
Ні, не треба, я просто ставлю вас до відома, ну, це.
Добре.
І друге питання, ну, ви знаєте, що 19, що в нас був аудит, і з боку аудита були, ну, певні зауваження до роботи. Ну, я зразу хочу вам сказати, що я коли прочитав у Фейсбуці масштабні, ну, там якісь написано, ну, настільки це несправедливо було, і відповідним чином, ну, це, ви всі читали, я вам доповідав. Але ми реагувати повинні, і ми повинні, ну, виправляти ці. У нас розроблений комплекс заходів по усуненню недоліків по аудиту. Ну, до землі Сокальської особливо прискіпливо відносяться і правоохоронні органи. От дивіться, вже більше ніж півроку відкрита справа по Службі безпеки, а конкретно, ну, ніяких нам не висунули, ну, конкретно, що ми якесь рішення.
Звинувачення, що?
Але ми, не дивлячись ні на що, ми їм подаємо всі матеріали, ми дивимося, аналізуємо сесії і по результатах аудиту я від 19 листопада видав своє розпорядження про створення комісії з проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Сокальської міської громади. Ну, створити комісію з проведення, визначити основні завдання комісії, виявлення інвестиційно привабливих земельних ділянок, право оренди на яких може бути запропоноване для продажу на земельних торгах. Друге, виявлення земельних ділянок, які використовуються без оформлення відповідних прав на землю та їх обмежень, або прав користування, якими не встановлено та здійснено його державну реєстрацію. Третє, виявлення резервів збільшення надходжень плати до землі. Ну, ми зробили склад комісії. В склад комісії входить Олійник Олег Романович, це профільний заступник, який відповідає. Далі Миколайчук Любомир, Дзьоба Олег, Синюк Віталій, Якушик Юрій, це юрист. І далі ми пишемо депутати за згоди і старости за згодою. Тобто, ви розумієте, якщо на даний старостинський округ буде виїжджати комісія, то закріпленого депутата будемо і, само собою, староста. Колеги, питання дуже серйозне. Це, ну, я до всіх звертаюся, питання дуже серйозне. Зараз по Стрийському районі, я не знаю, чи ви дивилися, 17 ділянок і керівника земельного відділу там, ну, десь вони, ви бачили ту інформацію, я вам давав. Через що ми І для себе, щоб ми знали відповідно, що робиться в нас з землями, ми повинні провести ту інвентаризацію. Тому, колеги, ми будемо, от вже починаючи з грудня місяця, і так, я так думаю, це десь на 3 місяці розтягнеться, це по кожному старостинському округу буде виїзд. Само собою, в Сокалі то буде окремо, ну, питання стояти, Жвирка там особливо прискіпливо будемо, ну, вивчати ті всі питання. Ну, дивіться, зараз ви знаєте, сучасні методи, які є, і там і феодали, ті всі програми, вони дають змогу аудиторам, всім тим перевіряючим органам прокуратури, там все вислідковувати вільні земельні ділянки, де не платиться. Тому ми повинні попередити такі моменти і вчасно виявити такі ділянки.
А ми зараз маємо доступ до феодала?
Як?
Не маємо. Ну, тобто старі дані ми маємо. Там треба було кожного року платити скільки?
14 тисяч за одне кубатуру.
14 тисяч.
За одне кубатуру.
За одне внесення змін. До кожної ділянки, якщо внесення змін, 14 тисяч.
За одне кубатуру. Кубатуру, да, колишніх.
Ну.
А у нас 20 колишніх, то до півмільйона кожного року треба.
Раз порахуйте, скільки то.
Ну, я вважаю, що це вже...
Ні, та треба робити, виявляти, робити отакі самі рішення, виставляти на аукціони, тільки всього-навсього.
Ну,
Але я ще одне, Сергій Васильович, я ще би хотів вас на то звернути увагу і звернути увагу на тих членів комісії, які є. Я пригадую, я виїхав мислом подивитися в Лучицях, що повиставляли на аукціони. Розумієте, не можна плавні, які заболочені, які літом не можна через них переходити в гумових чоботях, виставляти на аукціони. Я, наприклад, перейшовся сам, ну, якось треба, якщо виїжджати, і трошки якось логічно думати. Ну, це також затрати виходять, виготовлення технічної документації. Хай вони невеликі, 10-15 тисяч, але це є гроші міської ради.
А там відбувся аукціон.
Секунду, секунду.
Ігор Володимирович, але я відразу вас виправлю. Я знаю, що деякі такі землі в нас взяли в оренду.
Та всі взяли, що ми виставляли.
Дивіться, секунду,
Всі, що...
Вільні земельні відносини забрали.
секунду, шановні, шановні, я ще вас до чогось другого закликаю, що людство скорочується, а тваринний світ хай би окружав нас, розумієте, от біля Трудолюбівки.
Так.
Ото, що я вам казав, що ви видали, що там катання зайшов, розумієте, та там і фазани були, і кози, та ті люди кажуть, ну перегорали, вигорали, все. Розумієш?
Де це? Де це?
Ну, от Трудолюбівка, там такий заїзд таким з хвостом.
А.
Там, перш за все, що та ділянка земельна, я не розумію, ну, але молоді фермера вони беруть. Але я пригадую, яка там була природа, розумієте, і ті самі люди, там в них такий ставочок був, вони десь там своїми силами зробили. Ну, люди ще десь мали де піти. Ну, як є якийсь клаптик, є якась там трошки вже там за, ну, де той рів іде, знаєш, від Хороброва.
То від Хороброва там
Ну, там направду була флора і фауна, розумієте, свого роду.
Ну, але
Ну, не можна то все так під чисту. Ну, я кажу, по Лучицях, отам, по-моєму, по Лучицях там навіть і ніхто не заходив. Любомир, в ті болота ніхто не зайшов.
Знайшли.
Вони ж продали аукціон.
І що вони обробляються, я вірю, що ні.
Так.
Та хлопці, там зайти.
Ну то вони зайшли, виграли. Але чи вони обробляють, як вони так було там, ті масиви, воно такі, але гроші нам поступають.
То свого роду той патронат плюс Тартакова, ті ділянки, що ми зараз кажемо, що на рівні. Вони то зайшли 3 роки, нічого не зробили.
Так, вони то але розумієте, не питання в тому, що треба визначитися, чи воно може бути, чи не може бути.
Я навіть не знаю зараз, чи хтось там землю.
Друге питання, вийти, покличте чи тих аграрників, чи покличте когось, хай перейдуться і подивляться.
Ну, але ти розумієш, я розумію, там питання, там зайшов до, там є якась захисна зона, воно там річка називається.
Так.
Знаєш,
Але ну, колись косили сіно, розумієш?
Так.
то що там масиви основні Кученко?
Тепер хащі такі ростуть, розумієш, мій ріст.
Два Кученко
Там і той борщовик, хто знає, що там росте, розумієш, по тих лугах. Ну, я не знаю, як воно правильно зробити. Воно неправильно, що все розробляє, але ну, корів нема, сіна не косять, нічого не роблять.
Ні, розумієш, питання в тому, що ми все розгорюємо, ми все розгорюємо, розумієш чи ні? Коли ми розгорюємо і ми, значить, що вносимо? Міндобриво.
Ні, я згідний з тобою.
Правильно чи ні, розумієш? Якщо є, дивися, якщо є, наприклад,
Я думаю, що так. Ігор, ти хочеш себе?
якщо є ділянка 8 метрів чи 10 довжини, ширини, то ти сам знаєш, ти є виробник. Якщо розкидає розкидач 15 метрів найменше, куди воно летить?
Я то все розумію, Ігор.
В ту річку?
Я то все розумію, але треба якось. Ну, зараз тих меліорацій не там не знаю, є там один чи два чоловіки, нічого не робиться в тому, розумієш?
Зараз питання, мова йшла за
Тож колись вони ходили, обкошували там мости, ще щось.
Ну, люди обкошували.
Так. А зараз ніхто тим не займається. І там бардак страшний.
Просто питання в тому, що ще треба подумати за ту екологію, що ми дітям зіставимо, що ми зіставимо нашим внукам. Якщо ми закидаємо, то все.
Я згідний з тобою на всі сто,
корчувати.
Просто я кажу, щоб
але треба думати, як його, що хто його буде доглядати.
звернути увагу.
У мене ще дві інформації. По мостах ви вже чули, прокуратура працювала по заліснених землях. І я прошу зв'язати.
Юрій, у нас є акти обстеження всіх земельних ділянок.
Дивіться, я розумію, я прошу зв'язатися. Дивіться, прокуратура не дарма працювала там. Де відбулося заліснення, розумієте, вони, ну, якісь в них є критерії перевірки. Зв'яжіться з великомостівськими лісництвами і запитайтеся їх,
Які зауваження?
які зауваження, щоб ми вчасно зреагували, розумієте? Отак як ми їх по аудиту проконсультували, по тих ПДВ і по тому всьому, хай вони вам скажуть. І по землі, знаєте, там, коли я був там, ну, на слуханнях в департаменті фінансів, ну, там, по тих всіх зауваженнях, розумієте, ну, і вони мені дали. Я їм привів приклад, як у нас на Сокальщині працює земля. Я вам вже неодноразово то говорив. І я вдячний і земельній комісії, і вам за конструктивне.
План був перші 8 чи 9 мільйонів у 2021 році. Виконали ми його 12 мільйонів. В тому році ми вже зараз маємо виконання по земельному податку 46, зараз вже 45 мільйонів. Ми вже перевиконали річний уточнений план, і я думаю, що ще до кінця року до 50 мільйонів, ну десь приблизно такого буде. Просто, колеги, це говорить за що? Що ми в 5 разів підняли. Наприклад, ПДФО, єдиний податок, піднявся в 2 рази за той час, а земля в нас в 5 разів. Це говорить за те, що ми з вами працюємо над наповненням, ну, дохідної частини бюджету. Хоча на Сокальщині це далеко не є ще це. Я думаю, в нас ще дуже багато є резервів, які треба працювати. Ну так, просто.
Ну тут ви почали те питання дуже складне, наприклад, Білий Стіп взяв участь і виграв ділянку тут на Поториці до лісу.
Так. Так.
І я думаю, що не виключено, що буде така сама доля, ми зробимо так, як Патронат Плюс по Комареву.
Відмовити.
Відмовитись.
Може відмовитися від того.
Ага, відмовитись, так.
Подивимося, ну, стільки затрат, щоб викорчувати все це. По-друге, я вже авансом до Дем'яна Овчика, слухай, там є море тих малих сосен, давайте, щоб десь пересадити.
Ага.
О, де вона там, то людей нема, то що. Якби було такі маленькі сосенки, щоб садити смерчаки, ну то ще може би так.
Ну, так.
Так що
Там, до речі, такі сосенки. Ну, але що то.
ну, питання просто збоку здається так, а той, хто вкладається в то, чому той Патронат Плюс не освоїв там Комареві, а 3 роки платив? Тому що ліс.
Олег Антонович, Олег Антонович, не рівняйте Патронат Плюс і до себе, і до мене, розумієте?
Я розумію.
Тому що це взагалі ну, випадковість люди там в тій фірмі.
Добре.
То, що ви кажете, я так само розривав і землі в себе, і розривав ті землі, які я повигравав, от зараз на Горбкові вони подали, ми там дуже багато вклали, розумієте? Але це питання інвестицій тих земель зостануться вони, ну, зараз трошки вже пішло сухо, там колись, от Любомир знає, там були болота, я там виріс на тій Горбківщині.
Я розумію.
Там осушував місце.
І зараз ми там розірвали, ми там вичистили, розумієте, ми того року трошки потопили там ту техніку. Але я зауважував, коли ти на ній працюєш, і коли ти даєш трошки її, не даєш ото там зарости і чистиш ті канави, то земля виробляється. Розумієте? І стає таке, що і техніка, вон зараз в мене, наприклад, під Суховолею, там моя ділянка, ще я зайшов давно-давно. І ви там кажете, не треба відмовлятися. Хіба ви дуже велику суму там виграли, от тоді треба відмовлятися.
Ну це я
А якщо то там розробляти, воно з кожним роком накопичується гумус.
Ігор Володимирович, тут вчити не треба.
Питання ще одне відносно меліорації. Чи взагалі ми зможемо відновити щось таке на Сокальщині?
А, де?
Це державна структура.
Навіть той же Білий Стік, там же в районі Комарева, ще туди до лісу, там бобри дамбами поперегороджували повністю.
Да, у нас теж те саме.
Я наймаю.
Ні, чекайте, ну взагалі, я собі так думаю, враховуючи, що ну, це така проблема, яка, то давайте ми можемо свою якусь програму приймемо.
Дивіться, у нас була програма завжди в районі.
Програма на території ОТГ.
На території територіальної громади по розчищенню каналів, враховуючи, що надії на ну, державу немає, давайте ми приймемо програму, тому що
На вершині я
Дивись,
вчителю розкаже.
ми ж маємо надходження, ну, від землі сільськогосподарського призначення і відповідним чином будемо це я
Так. Дивіться.
Ну як буде то законно чи незаконно?
давайте.
Як не ми ж приймали на районній раді, що ви забулися?
Та приймали, але
Так. Ми навіть і в міській раді перший рік якось чи другий щось
Раніше було таке.
ну, канали нам не належать, розумієш, чи ми маємо право туди
було.
Передані.
заходити?
Передані все вже.
Передані?
Не передані тільки гідроспоруди були.
Послушної сфери немає, є один начальник і один бухгалтер, і один профіль.
Та я знаю, я там був, але.
Всі.
Нам ставки передали, нам передали це, нам все передають просто.
Ну ось це питання нам треба однозначно.
Ні, ну це треба програму, але це також.
Давайте опрацюємо ту програму, подивимося, де щось є аналогічне в других громадах, щоб не видумувати, і приймемо її хоч в січні чи в лютому, хоч без грошей, а потім вже по мірі будемо наповнювати.
Ну, мається на увазі, дивіться, ми колись в районній раді як ми працювали? Виділяли гроші, але з умовою, що там на території господарства, ну на території Старостинського округу, розумієте, щоб воювати з тими дамбами, треба перш за все повирізати ну, насадження. Бо чого бобер там сидить? Бо є насадження, він його валить, перегризає, ставить.